У ніч з 29 на 30 червня в замку Любарта не спали, адже святкували. Переступивши поріг князівського помістя, гості забували, що прийшли із сучасності. При вході дорогу посипали пелюстками троянд, а далі уже на кожного чекали середньовічні розваги та частування. То скульптури починають рухатися, то обабіч дороги стоять дівчата і танцюють. А далі, далі як і колись, ковалі кують, художники малюють, бджолярі пригощають медовухою і лицарі змагаються у вправності й витривалості. Видається, що вир середньовічних часів продовжується. Навколо багато вогню, людей, їжі, музики і танців. А що ж іще треба простій людині?
Ходять люди подивитись на мистецтво і співу, і танцю, і доторкнутись до живопису. Тут кожен камінчик – це історія, і доторкнутися до неї, я думаю, що прийшло багато сьогодні людей. Всі трошки зайняті, бігають по своїх справах, але такі свята дуже важливі для людей, для культури нашої, для нашої України.
Запалити вогонь ночі прийшли очільники області, голова облради Володимир Войтович, луцький міський голова Микола Романюк та заступник голови облдержадміністрації Сергій Ющак. Разом із князем Любартом вони передали вогняні факели лицарям, які ними запалили цю святкову ніч.
Вогонь – це свого роду символічне таке творіння, Боже творіння, творіння природи, яке до себе привертає, яке заспокоює і кінець кінцем дійсно надихає.
Так розпочалася сьома за ліком ніч у Луцькому замку. З 9 вечора і до 4 ранку гості не покидали стін історичної споруди. Гарно провести нічний час їм допомогли клуби історичної реконструкції «Паладін» зі Львова та Луцькі «Аквітанія» й Лучеськ.
Літо ми часто приїжджаємо до Луцька на турніри. Ось тут так само хороші лицарі є, з якими можна позмагатися, пофехтувати в турнірах. От. Дуже мені тут подобається. Взагалі я бував багато де в Польщі бував, за кордоном бував. Ось тут дуже програма нон-стоп, сцена, багато людей, є де поїсти і багато де є порозважатися, там постріляти з лука, з лицарями позмагатися можна в конкурсах, подивитися, як лицарі змагаються. Взагалі доволі якісно проведений захід. Ніч, романтика, музика хороша, багато людей.
Упродовж ночі дарували багато шоу вогню та світла театр вогню «Код» з Києва. Здивували організатори заходу світлоінсталяцією з назвою «З глибини віків» у церкві Іоанна Богослова. Феєрією ночі стала 3D-відеоінсталяція «Містерія часу».
Медовуха, та це дуже смачно.
Враження просто чудові. Настрій зсередини просто переповняє. Атмосфера дуже насичена, все дуже чудово.
Дуже-дуже мега феєричне шоу, дуже хороші враження, почуття, емоції. Люди дуже хороші, дуже приємні, дуже все так, знаєте, по-українськи.
Увесь час, проведений у замку, супроводжувався живою музикою та театралізованими дійствами на головній сцені. Порадували відвідувачів помістя Любарта театри стародавнього танцю із Польщі та Києва. Наповнювали духом простір замку гурти середньовічної музики з Чехії, Білорусі та Литви. Та найбільшим музичним очікуванням і втіхою для вибагливого слухача була відома грузинська співачка Ніно Катамадзе із гуртом «Інсайт».
Мне вообще кажется, что я в сказке. Сколько образов, столько гостей. И самое важное, что я в этом чувствую, это то, что отношение к этому тему. И самое главное, что мы все должны делать естественно вместе, чтобы дети, которые будут расти среди нас, чтобы они любили, уважали и понимали важность наш вчерашний день и день, прожитый людьми, которые они своей с любовью, кровью донесли до нас такой очаровательный замок, который несет с собой огромную историю. И благодаря этой истории, я вас уверяю, что мы здесь вместе.
Під час свого виступу співачка намагалася якомога ближче бути до глядачів. Постійно підходила на край сцени, зверталася до них, провокувала їх підспівувати. А під час виконання однієї з її найвідоміших пісень «Олей» грузинка сіла на край сцени та заспівала її разом із луцькою співачкою Галиною Конах.